Я хотів би додати більше інформації про дієслово глотати, тому що воно добре збереглося. В Буття тридцятому, двадцять п'ятому розділі тридцятий вірш е, Ісав попросив Якова нагодувати його. Він сказав галітені. Але це дієслово, ну, корень, він ще означає не тільки нагодувати, але й жадібно глотати, ковтати. Якщо я попрошу вас ковтати, я скажу галату. Якщо я попросю одну людину галат, ковтай ти. А якщо звернення до жінки галаті, ковтай, глотай. Але саме цікаво, коли це було, коли жив Яків і Ісав. Це було три тисячі років з половиною тому, десь так. Ви можете собі уявити, а ми маємо це дієслово глотати зараз, і ми його використовуємо. І це звідси. Я це бачу, коли читаю. Ну і є цьому пояснення наукової, якби, інформації. Ну і ще більше інформації. Звісно, знаходжу багато нових слів і, ну, зберігаю їх, якби, категор... е, додаю в різні категорії. Ну, тобто, треба просто збираю поки. Їх, їх багато. Це є доказом проходження десяти втрачених племен. Ну, тому що це занадто багато, як для запозичення. Дуже цікава інформація. Дуже цікаво.